Добрий день, друзі! Хочу сьогодні поговорити з вами про ялинки для ваших діток, щоб не запізнитись із матеріалами, так як із обрізкою для троянд, <laughs> і я запізнилася, чуть-чуть багато людей пообрізало, то сьогодні я постараюся показати вам відео. Я тут відволікаюся для ось такої, такої, такої ось маніпуляції. Щоб не запізнитися із матеріалом про ялинки, ялинки новорічні, чи потрібні вони, чи не потрібні вони, які вибирати, для чого купувати, як садити, чи ставити в домі ялинки, чи висаджувати на вулиці, які висаджувати, чи є місце для висадки такої ялинки, які ялинки потрібно купляти для того, щоб вони не були там сорок метрів. І що робити для того, щоб вони були меншими. Питань дуже багато. Відповіді на них всі я маю. І почну з того, що ми зараз живемо в страшно непростий час, коли дорослим людям Різдва не хочеться. Не хочеться свята, не хочеться вогнів, не хочеться робити штучне свято для себе, не хочеться усміхатися загалом і радіти, тому що ну, лінія фронту дуже близько. Наші, наші знайомі, рідні, близькі, на жаль, не в таких затишних умовах і ну, не хочеться радіти. Але скажу вам так, насправді життя дуже швидко плинне, і ми не знаємо, чи зможемо ми святкувати наступне Різдво. Це реалії сьогодення. Ми живемо, особисто я в Київській області, і дрони тут просто як собаки на вулиці в селі. Кожен вечір гавкають. Так і тут. Кожного вечора дрони і дрони. Знімаю на е, задню камеру, тому <laughs> відволікаюся. Я не є такий е, класний блогер, я не навчилася ще правильно е, виставляти камеру, знімати і тому подібне. Тому, е, вибачте, якщо е, щось не є професійно. Але я буду намагатися відповідати на поставлені питання, які я хочу відповісти, і думаю, що це буде професійно.
Про Різдво хочу вам сказати, що ми саме ті люди, які маємо робити свято для наших дітей. Якщо колись наші батьки робили для нас свято, то ми маємо робити зараз магію для них. Навіть якщо не для них, то старатися самому для себе. Навіть якщо хочеться закритися, <laughs> залізти під одіялко і не бачити ніякого нового року, е, ну, ми маємо жити це життя, тому що ми не знаємо, чи буде завтра. Е, якщо це було до війни е, дуже таке метаморфозне е, якесь е, твердження, то зараз воно дуже реальне і е, дуже нагальне. Ми не знаємо, як буде завтра, тому е, жити життя сьогодні, не відкладати його до завтра. Отже, е, ставити ялинку, е, робити Новий рік, Різдво, Миколая для наших діток, хто має діток, тому що для дітей це дуже велика магія. Я пам'ятаю себе в дитинстві, в мене, <laughs> я пам'ятаю, як нам хотілося торкатися цих іграшок. В нас не було таких іграшок, які були б гарними, такими, як вони є зараз, але ті, які в нас були, вони були для нас просто якісь фантастичні. Я пам'ятаю, яка це була магія, як ми чекали е, гірлянд. Я думаю, що це відео буде е, на дві частини, тому що я не вкладуся в одну. Відповідей багато, і питань багато, і відповідей багато. Про магію. Отже, ми всі хочемо вірити в диво. Е, скільки б нам років не було, е, повірте, як в дев'ятнадцять, так в двадцять, так в тридцять, так от мені під сорок. Я хочу вірити в диво. В добрих людей. Мій чоловік е- <laughs> з мене сміється, але я вірю в людей. Я вірю в диво, я вірю, що є люди хороші, е- добрі, і такі свята е- нас приводять до того, що ми маємо в це вірити, мусимо це вірити і передавати таку віру нашим дітям. Е- вогники – це дуже класно, дуже святково для дітей. Це неймовірно запам'ятовується. Згадайте себе в дитинстві, як ми хотіли якогось свята для себе, як ми чекали на ті вогні, на ту ялинку і на ті прикраси. Постарайтеся створити для своїх дітей і для себе мінімальне хоча б свято. Повішати гірлянду, почепити прикрасу, тому що ми не знаємо, як буде наступне Різдво, чи ми <laughs> будемо. Воно то буде, але чи будемо ми? Тому живімо зараз і Ставмо ялинки. Отже, ялиночки. Ялиночки – це красота красот... красивезна на е, вулиці, скажу вам чесно. На вулиці, скажу вам чесно, я їх люблю дуже сильно. Після повномасштабного вторгнення голубі ялинки в мене викликають відразу е, через е, кремлівські ялинки. Але ялинки не винні, що вони ростуть біля Кремля, вибачте. І тому я якось переоцінила це все. І розумію, що е, голуба ялинка – це все-таки е, е, ознака свята. Навіть якщо вона не голуба, навіть якщо ви хочете просто собі зелену е, традиційну ялинку, це теж ознака свята, яку можна купити, е, поставити вдома, е, прикрасити хоча б мінімально гірляндою і е, е, створити свято. Про, е, передусім про штучні ялинки. Я б говорила з позиції ландшафтника, якщо у вас квартира і ви маєте де зберігати, купіть, будь ласка, собі штучну ялинку, не купляйте ялинки кожного року вирубані, тому що ми нищимо природу. Якщо купляти ялинку, якщо ви хочете, у вас маленька квартира і вам немає де зберігати ці ялинки, то штучні, бо зараз люди живуть в різних умовах і насправді так дуже часто буває, що люди не можуть собі купити штучну ялинку із-за того, що її фізично немає де зберігати. Отже, постарайтеся, друзі, купляти ялинки в сертифікованих, в ліцензійних, я не знаю, що там зараз видають, якісь чіпи ставлять на ті ялинки, ну, щось типу того. Лісництв, не на дорозі в людей. Бо якщо ми почнемо толерувати оце вирубування в лісі і купування на вулиці десь, наші ліси будуть винищуватися з роком, з роком, з роком. Так, якісь нові ялинки підростають, <laughs> але тим не менше дуже багато винищується. Якщо ви не ландшафтник і не мали ніякого відношення до лісу, рослин і тому подібне, вам дуже легко купити ялинку зрубану. А хто ростив ялинку <laughs> вдома в себе, тому дуже складно купити таке деревце, тому що він розуміє, скільки оцьому, оцьому хвостику рости до того рівня півтора метра чи метр з чимось, метр двадцять, чи хто купляє і два метри ялинку в будинок, йому дуже-дуже довго рости. Насправді довго е, ростуть ялинки, вони класно довго набирають масу.
Ну, і це довгий процес, а вирубують її за один день. Постоїть вона буквально в теплому приміщенні вашого дому, ну, днів сім, і почне сипатися. Ну, сім – це е, дуже добра історія, тому що е, насправді в будинках е, опалення і хвой, хвоя на ялинці е, незамітно висихає. Коли ялинка зрубана на холоді, вона е, гарно тримає е, свою хвою. Вона може простояти і місяць на вулиці зрубана, і ви не, не відчуєте якоїсь, е, не побачите різниці, вона не почне сипатися. А в приміщенні буквально за е, тиждень вона вам обсипеться. І які б ви танці з бубном не робили, обризкування, зволожувачі повітря, так, це покращить результат перебування її у вашій квартирі, але не надовго. Все ж таки, якщо ви вибираєте живу ялинку, намагаєтеся поставити зволожувач повітря біля неї, і е, е, там, де ви її поміщаєте, в що ви її поміщаєте, постарайтеся якось або пульверизатором збризкувати е, ялинку цю живу, е, і якомога далі е, відставити її від джерела тепла, тим, що ви обігріваєте. Якщо у вас е, підлогове, підлогове опалення, <laughs> ну, не знаю, що сказати, але якщо батареї, то тоді е, старайтеся відсунути ялинку подалі від батарей. Вибирати однозначно не на базарах, не на стихійно, не на дорогах, тому що ми толеруємо е, просто масове вирубування лісів. Е, це виглядає дивно, смішно, ви подумаєте, боже мій, скільки крадуть грошей, а я буду типу десь шукати собі ялинку. Але насправді все починається з маленького, і е, чим, е, чим ми будемо свідоміші, тим воно буде для нас набагато краще. Е, про ялинки, які вирощують в лісі лісники, е, це <laughs> не маленька праця, і праця лісника, який реально е, розбирається в деревах і в лісі, неоціненна. <laughs> Я не про того лісника, який там бухає і е, думає, як краще продати фуру е, з деревиною куди, а про того, який чітко розбирається, які дерева ростуть в лісі, які потребують утилізації, які не можна вирубувати, навіть якщо вони сухі, як вирубувати, якими частинами вирубувати, якими ділянками вирубувати, чому саме такими ділянками і тому подібне. Це велика робота і велике навчання. Отже, цінуйте їх роботу і не, не купуйте, будь ласка, просто ялинки вирубані, а будь-де. Просто не купуйте. Отже, Про ялинки я поговорила, ті, які або штучні, або вдома поміщені куплені ялинки. Є ще один момент із ялинкою з гілок. Це взагалі нормальна історія, тому що вона може бути нарізана з декількох гілок, але ну, це ваш вибір. Ви маєте право вибирати те, що вам до вподоби. Єдине, я прошу не толерувати вирубування лісів. Далі про ялинки, які ростуть на вулиці. Чи варто садити їх, чи а, не садити. І чи купувати ялинки в комі. Що таке ком, ви знаєте, це грудка землі з корінням, які е, садівники говорять, купіть у нас, або розсадники говорять, купіть у нас, вона у вас проживе е, різдвяні свята, і ви зможете її висадити в ґрунт. Ем, це така ілюзія. <laughs> Переходимо далі. Я розіб'ю це відео на дві частини для того, щоб ви зрозуміли, чому я до цього скептично ставлюся. І далі, по суті, буду говорити про ялинки конкретно, тому що вступ був надто довгий, і ви, мабуть, не розділи, не зможете додивитися це відео до кінця. Далі я буду конкретно поетапно розказувати про ялинки.